Обережніше, дурні! Без гідроконвертера ми не перетворимо воду міста в болото. Вибачте, бос. Сподіваюсь, ці паршиві черепашки не з'являться знову.
Черепашача сила!
Черепашача сила!
Ей, Рокстеді, сподіваюсь, ти любиш анчоуси. Ей, Бібоп, це погасить твій ентузіазм. Ей, Шредер. А, а... Раф! Що, що, що ти зробив? О, я не знаю, я не зміг нічого вигадати, тому просто проткнув його своїми саями. Навіть без жартів? А, ні, без. Просто проткнув. Хм. Тож він більше не буде намагатись завоювати землю або відправити нас у вимір Ікс? Я думаю, ні. Хм. Ей, непогано. Майкі, Доні, а ви що думаєте? Це зайняло більше часу, але так, це працює. Чуваче, потрібно було зробити це багато років тому. Так що тепер? Я думаю, прийшов час навістити наших старих друзів. Е, а що ми будемо робити з цими хлопцями? Ех, окей. <laughs> Я думаю, прийшов час навістити старих друзів.
Teenage Mutant Ninja Turtles. Tired of repeat offenders. Ninja Turtles. Now they think they are the law. Mutant Ninja Turtles. Bad guys, not even a supervillain. Reptilian Dirty Harry's Turtle Power.
Ну, враховуючи обставини і те, що ви зробили для цього міста, я думаю, найкращим варіантом буде... Він перший почав. Смертельна ін'єкція.